Алло, Білий дім? А, покличте, будь ласка, Дональда до телефону. Не може? Плаче. Угу. Ну, замовте йому чізбургера. Е, хай не плаче. Зараз будемо телефонувати в Нобелівський комітет. Дональд Трамп так і не отримав омріяний е, Нобелівський приз, Нобелівську премію миру. Е, попри те, що за версією американського президента він за перших півроку свого перебування в овальному кабінеті е, в свою другу каденцію зупинив цілих вісім воєн, е, Нобелівський комітет вирішив присудити премію миру е, зовсім іншій людині, е, лідеру венесуельської опозиції. Насправді, крок Нобелівського комітету, враховуючи не тільки заслуги Дональда Федоровича Трампа, але і об'єктивно глобальну ситуацію в світі, дуже виважений і насправді дуже елегантний. Враховуючи те, що насправді Трамп в останні кілька тижнів намагається сфокусуватися одразу на кількох проблемних для себе моментах, які теж пов'язані із, як він говорить, зупинкою війн, з зупинкою збройного протистояння із захистом від загроз для безпеки Сполучених Штатів, Трамп фокусується зараз на протидії венесуельському диктатору Мадуро і, відповідно, на протидії тій загрозі, яку Венесуела за правління, за диктатури Мадуро складає для Сполучених Штатів Америки, як мінімум з точки зору наркотрафіку. Тому, власне, рішення Нобелівського комітету про те, щоб дати премію миру не Трампові, але лідеру опозиції саме Венесуели, виглядає досить резонним. Це такий собі баланс компромісів, враховуючи те, що і лідер опозиції Венесуели, і, відповідно, президент Дональд Трамп борються із диктатором Мадуро. Трампу має бути не так образливо не отримати в цьому році Нобелівську премію миру. Однак, поговоримо з вами про те, чи дійсно Дональд Трамп, враховуючи те, що він зробив і те, що він продовжує робити в контексті зусиль з мирного врегулювання збройних конфліктів на планеті, чи дійсно Дональд Трамп настільки унікальний американський президент, і зупинив вісім воєн і, відповідно, розраховує на те, щоб отримати Нобелівську премію миру, тому що, за словами самого Дональда Трампа, Бараку Обамі ця Нобелівська премія миру дісталася практично дарма. Якщо говорити про зусилля, принаймні кількох останніх тижнів, які ми бачимо з Білого дому, з овального кабінету, стосовно врегулювання, в першу чергу, близькосхідного конфлікту між Ізраїлем і терористичним рухом Хамас, то насправді дійсно можна говорити про те, що зусилля Дональда Трампа і його адміністрації саме на цьому близькосхідному трекові принесли досить вагомі результати, враховуючи те, наскільки агресивною була і продовжувала бути до фактично останніх кількох годин політика Ізраїлю стосовно продовження військових операцій і в секторі Газа проти терористичного руху Хамас, і проти терористичного руху Хізбалла в Лівані, ну і відповідно проти єменських хуситів. За всіма цими трьома терористичними угрупованнями стоїть Іран. І, зрештою, саме врегулювання протистояння між Хамасом та Ізраїлем було ключем до розв'язання інших конфліктів на території Близького Сходу, тому що, по великому рахунку, це протистояння активізувалося після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли терористичний рух Хамас, використовуючи досвід Російської Федерації і досвід збройної агресії і повномасштабної війни Росії проти України, маючи за спиною підтримку аятол в Тегерані, розпочав повномасштабну терористичну атаку на державу Ізраїль. І, власне, відповідь держави Ізраїль розтягнулася на більше ніж два роки. Ця відповідь фокусувалася довкола того, щоб демонтувати, власне, терористичну інфраструктуру Хамасу в секторі Газа. Ну і, зрештою, як кажуть, щоб двічі не вставати, Ізраїль вирішив також розібратися з іншими терористичними групами проіранського толку, які так чи інакше підтримували Хамас в його боротьбі з ізраїльською державою. Ну і от Дональд Трамп говорить про те, що саме його зусиллями це протистояння, цей конфлікт, він фактично добіг кінця. Дійсно було підписана угода про припинення вогню і про перемир'я між Хамасом та ізраїльською державою. І, власне, дійсно той план, який був озвучений президентом Дональдом Трампом, підтриманий ізраїльським прем'єром Беньяміном Нетаньяху, він насправді передбачає поетапне врегулювання всієї історії із протистоянням між Хамасом та ізраїльською державою і, зрештою, повернення заручників і припинення бойових дій, принаймні на, на території сектора Газа. Однак, чи настільки унікальний цей план і чи дійсно саме Дональд Трамп може вважати себе відповідальним за те, що цей план був написаний, представлений і, зрештою, запущений в дію? Насправді, цей план передбачає поетапне, поетапні кроки назустріч одне одному між Хамасом, керівництвом Хамасу, керівництвом Палестинської автономії і, відповідно, політичним і військовим керівництвом Ізраїлю, і відповідно за обмін і звільнення заручників з боку Хамасу і тих бойовиків, які знаходяться в полоні ізраїльських силових структур, Війська Ізраїлю повинні відходити поступово на наперед підготовлені позиції на території сектора Газа, і, відповідно, ця територія вона має перейти під контроль міжнародних стабілізаційних сил, елементами яких погодилися бути національні збройні сили ключових арабських держав сунітського спрямування. Власне, цей план, він дуже нагадує те, що, про що починала говорити ще попередня перед Дональдом Трампом адміністрація Джозефа Байдена, коли, власне, протистояння силове між Хамасом і Ізраїлем досягло свого піку. І саме тоді тодішній державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, він фактично безвилазно знаходився на території Близького Сходу, постійно об'їжджаючи ключових союзників Сполучених Штатів Америки, в першу чергу серед арабських країн, і серед тих арабських країн, які сповідують сунітський іслам, тобто ті, хто є історично опонентами Ірану і опонентами шиїтського ісламу, центр, центр яких, яких знаходиться в, безпосередньо в Тегерані. І саме тоді зусиллями Ентоні Блінкена була вироблена така загальна рамка, яка передбачала згоду ключових сунітських арабських країн, таких як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія і так далі, замістити фактично підрозділи Цахал, які тоді знаходилися на території сектора Газа, і таким чином гарантувати безпеку не лише самого сектора Газа, але і безпеку для держави Ізраїль. Бо коли президент Сполучених Штатів Джо Байден запитував у ізраїльського прем'єра Беньяміна Нетаньяху, яким, якою є кінцева мета військової операції Цахалу на території сектора Газа, Нетаньяху відповідав, що, по-перше, це має бути демонтаж всієї терористичної інфраструктури руху Хамас, і, по-друге, зробити територію сектора Газа безпечною з точки зору національних інтересів і з точки зору безпеки Ізраїлю. У відповідь на зустрічне питання, яким чином Нетаньяху планує досягнути ось цієї другої мети, Нетаньяху мовчав дуже багатозначно, тому що насправді виконання з боку Ізраїлю цієї другої мети, тобто забезпечення фактично безпечного режиму на території сектора Газа, передбачало те, що всі збройні сили держави Ізраїль повинні переміститися фізично в сектор Газа і перебувати там для того, щоб забезпечувати власне контроль над цією територією і відповідно безпечний режим, за якого будуть неможливі майбутні терористичні атаки проти ізраїльської держави. Однак це ставило в той час і, в принципі, дуже багато запитань до того, А хто ж буде охороняти решту території держави Ізраїль? Якщо весь Цахал піде і залишиться в секторі Газа, то тоді виникає питання, якщо е, буде додаткова загроза для безпеки держави Ізраїль, наприклад, з боку терористичного руху Хезболла в Лівані, то хто буде захищати безпосередньо територію Ізраїлю? Відповіді у Бібі Нетаньяху на всі ці питання не було. І, власне, для того, щоб дати е, Ізраїлю, е, по-перше, відповідь на це питання, і, по-друге, е, діючий, діючий механізм забезпечення е, безпечного режиму на території е, сектора Газа, державний секретар Ентоні Блінкен і об'їжджав всіх ключових союзників Сполучених Штатів на Близькому Сході. І від кожного з них практично він отримав згоду на те, що ці країни арабського світу погоджуються делегувати, відправити певні обмежені військові контингенти на територію сектора Газа для того, щоб, власне, і створити ось ці міжнародні, міжнародний контингент, який би забезпечував відповідний безпековий режим на цих територіях. Але на той момент Нетаньяху, коли почув про ось цей план адміністрації Байдена, він цей план благополучно відкинув, аргументуючи це тим, що, ну, по великому рахунку для держави Ізраїль зараз є ось цей історичний шанс повністю знищити терористичну загрозу, яку являють собою підтримувані Іраном рухи, такі як Хамас, такі як Хезболла, ну і, відповідно, єменські хусити. Тобто Беньямін Нетаньяху на той момент відмовився від такої ідеї і сказав, що Ізраїль буде воювати до переможного кінця. Однак логіка Нетаньяху, очевидно, була, виходила далеко за межі, якби, да, такого, ну, такої переможного сприйняття цієї історії, цієї, цього протистояння, тому що наближався термін завершення повноважень адміністрації Джо Байдена і, відповідно, наближалися майбутні президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, на яких уже тоді було зрозуміло, буде балотуватися великий і хороший друг Беньяміна Нетаньяху Дональд Трамп. Тому, очевидно, можна припустити, що е, частиною цієї логіки Беньяміна Нетаньяху було те, щоб е, не давати е, додаткових шансів е, Джо Байдену виграти президентські вибори, тому що якби Джо Байден досягнув би тої угоди, яка е, фактично підписана зараз, так, то зрозуміло, що насправді у Дональда Трампа виграти вибори шансів було би набагато менше. Особливо враховуючи те, що е, якби адміністрація Байдена змогла врегулювати ось цю історію з протистоянням між Хамасом та Ізраїльською державою, то всі аргументи Дональда Трампа про те, що адміністрація Байдена, вона абсолютно нічого не робила з точки зору міжнародної безпеки і з точки зору відстоювання національних інтересів Сполучених Штатів, всі ці аргументи були би практично повністю розбиті. Тому очевидно, що Бібі вирішив допомогти своєму другу Дональду і притримав свою згоду на, в принципі, абсолютно раціональний і абсолютно дієвий підхід до врегулювання збройного протистояння між Хамасом і Ізраїлем, почекавши результатів президентських виборів, давши можливість Дональду Трампу перемогти, вдруге зайти в овальний кабінет. Ну і, відповідно, паралельно, поки Бібі чекав результатів і вступу на посаду Дональда Трампа, Ізраїль продовжував нищити, власне, своїх ворогів, терористичні рухи і їхніх бойовиків. Ну і, відповідно, дійшло навіть до обміну ударами напряму між Ізраїлем та Іраном. І, зрештою, до підписання цієї угоди Нетаньяху вирішив для себе ще одну проблему. Він переконав президента Трампа взяти безпосередню участь в ударах по іранських ядерних об'єктах. І, зрештою, після всього цього Нетаньяху вирішив, що настав, настав час погоджуватися на той план, який колись був запропонований, який, в принципі, якби не відкидали країни Близького Сходу. Вони, звичайно, тоді образилися на Нетаньяху, на те, що насправді ізраїльський прем'єр відкинув якби їхній жест доброї волі, але тим не менше зусиллями вже теперішньої адміністрації Дональда Трампа, зусиллями Джареда Кушнера навіть більше, аніж Стівена Віткофа, який нібито теж, крім України і, і російсько-української війни, мав займатися близькосхідним треком, але після того, як до цієї історії підключився Джаред Кушнер, ситуація зрушила з місця. І, зрештою, ми побачили, що, власне, практично день в день перед оголошенням Нобелівським комітетом цьогорічної премії миру Трамп оголосив про те, що Бібі Нетаньяху все-таки погодився на підписання цієї мирної угоди. Він погодився на те, що безпеку в і стабільність ситуації в секторі Газа будуть забезпечувати і гарантувати міжнародні стабілізаційні сили, які будуть складатися із підрозділів Збройних сил союзників Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. І, зрештою, Бібі отримав паузу, принаймні в середньостроковій перспективі, в бойових діях на території сектора Газа і можливість поповнити всі свої втрати. З іншого боку, Бібі подарував президенту Трампу не лише перемогу на президентських виборах, відмовившись від того самого варіанту мирного плану, тільки того, який пропонувала адміністрація Байдена. Він також подарував Трампу абсолютно реальний шанс отримати Нобелівську премію миру. Ну, але ми з вами тепер уже розуміємо, що ці шанси і ці сподівання Дональда Трампа, принаймні в цьому році, вже остаточно розвіяні. Однак на прикладі ситуації з Близьким Сходом ми з вами можемо для себе зробити висновок, що переважна більшість миротворчих зусиль Дональда Трампа базується не стільки на власне миротворчих зусиллях його адміністрації і дійсно бажанні вникнути у всі деталі ключових конфліктів, які зараз тривають на планеті, і спробувати вирішити ці конфлікти, скільки в тому, що насправді адміністрація Трампа просто підхоплює попередні варіанти мирного розв'язання тих чи інших війн, тих чи інших збройних конфліктів, і, зрештою, просто зусиллями самого Трампа ці варіанти доводяться до кінця. Точно та сама історія була із врегулюванням протистояння між Азербайджаном і Вірменією. Ті зусилля і ті домовленості, які були підписані між Алієвим і Пашиняном в присутності Дональда Трампа в Білому домі, насправді всі ці пункти вони були напрацьовані ще впродовж усіх попередніх років. І до напрацювання цих пунктів долучалася не лише попередня адміністрація Джо Байдена, так як це було в ситуації з протистоянням між Хамасом та Ізраїлем, але до врегулювання протистояння між Вірменією і Азербайджаном долучився також дуже активно Європейський Союз. Головна логіка якби західних союзників в цьому випадку полягала в тому, що треба було просто витіснити з цього мирного процесу, з мирного діалогу між Азербайджаном і Вірменією, витіснити росіян. Бо як тільки з цього рівняння випадає Кремль, то раптом виявляється, що вірмени і азербайджанці можуть абсолютно спокійно між собою домовитися. І от єдина заслуга Дональда Трампа в цій історії, вона полягає в тому, що він взяв за руку президента Алієва, взяв за руку президента Пашиняна, привів їх в одну кімнату і сказав: от вам мирна угода, підписуйте, будь ласка, цю мирну угоду при мені, а я скажу, що я такий молодець, я вас звів разом, і ви погодилися цю мирну угоду підписати. Хоча насправді саме наповнення цього мирного врегулювання, сама формула, да, цього мирного врегулювання, вона не має ніякого відношення до адміністрації Дональда Трампа. Це ті зусилля і, відповідно, ті речі, які були напрацьовані ще роками до цього. Чи применшує це роль Трампа як миротворця? До певної міри так, але не можна сказати, що це обнуляє роль Дональда Трампа як миротворця, тому що так чи інакше Трамп завдяки своїй харизмі, завдяки своїй наполегливості, завдяки своїм амбіціям, він, на відміну від попереднього президента Сполучених Штатів Джо Байдена, все-таки зміг звести разом і Алієва з Пашиняном, і, відповідно, зміг знайти правильні аргументи для свого друга Бібі Нетаньягу, для того, щоб, зрештою, було підписано угода про е, примирення між е, представниками палестинської, палестинської автономії, між представниками руху Хамас і, відповідно, Ізраїльської держави. Е, власне, в Дональда Трампа є всі шанси е, реально отримати Нобелівську премію миру, але ми всі з вами чудово розуміємо, що ключем до е, вирішення дуже багатьох е, збройних конфліктів, які тривають е, на сьогодні, є врегулювання, в першу чергу, російсько-української війни, оскільки е, той самий напад Хамасу на державу Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року багато в чому був викликаний в першу чергу триваючою повномасштабною збройною агресією Росії проти України. Побажаємо нашому дорогому Дональду е, успіхів і натхнення у врегулюванні російсько-української війни і правильного розуміння логіки росіян, і правильного силового підходу, в першу чергу, стосовно тиску на Кремль. Е, як завжди, будемо аналізувати і е, е, моніторити всі ці події разом з вами. Е, зустрінемося наступного разу в наступному випуску проекту «Червона лінія». Е, з вами був Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.
Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду «Демократичні ініціативи» і завжди знати більше.